Сьогодні Служба безпеки України засудила хлопців, які продалися ворогові і мали зробити теракт в Івано-Франківську. Може, хтось чув це, може, не чули. Два хлопці, 15-17 років. Здавало би це, так? Вони зробили вибухівку. Куратор, той, який за ними слідкував, <clears throat> дав йому то підривне устройство, розказував, куди вони мали зробити, куди нести, і вони несли його на железнодорожний вокзал. Ну і по дорозі той же куратор підорвали оту бомбу разом з цими хлопцями. Один загинув на місці, а другий з тяжкими пораненнями попав в лікарню. Йому присудили дві статті, повічне ув'язнення. Ну, я ще думаю, що ще й каліцтво, то, яке він зазнав від тої бомби. І ось ціна зрадника. Розумієте, правильно, вони зараз використовують тактику таку, щоб замітати сліди. Вони зробили дві бомби, одну несли, мали покласти, а одну лишили на тій квартирі, яку вони знімали. І ці куратори підорвали й ту другу бомбу, ну, щоб замести сліди. Вони вбивають всіх виконавців, щоб слідів не було. Тому зрадники, я дуже сумніваюся, що зрадники мене слухають, але Бог має свій план. Я кажу вам, тим, що праведні, тим, що думають за своє життя, за майбутнє. Ворог, він ніколи не буде цінити зрадника. Зрадника не цінять ні на цьому світі, ні на тому. Христос Юді в очі сказав: «Юдо, поцілунком продаєш Сина Людського». Ви знаєте, через скількох зрадників загинуло синів і дочок України? Багато. І знаєте, Господь Бог завжди приймає в обійми невинно убієнних. Я не люблю це слово. Знаєте, чому не люблю це слово? Невинно убієнні. Бо якщо є невинно убієнні, то мають бути ще якісь винно убієнні, так? Я рахую, що це жертви війни. Але цих, що через продажність, через ще щось загинули, Господь Бог приймає своє обійми. Є багато людей, які стали просто жертвою агресії.